Привіт! Інктобер закінчився два тижні тому, а мені здається, що тільки вчора. В цьому році я брала участь і хотіла поділитися своїми роботами. Якщо хтось ще не знає, першого жовтня почався щорічний інктобер. Це міжнародний марафон або краще челендж довжиною у місяць. Перекладається як ink – чорнило, тобер як жовтень, October. І суть в тому, щоб малювати весь жовтень кожен день чорнилами. Але зараз використовують будь-які матеріали, і це можуть бути навіть кольорові роботи. З поняттям наче розібралися, а тепер можна перейти і до огляду. Малювала в скетчбуці, який більшість неодноразово бачила на моєму каналі, від Art Creation. І не тільки тут, пізніше все покажу і розкажу. Нас зустрічає ось такий надпис Inktober дві тисячі двадцять три. Першою темою була мрія, фантазія або ж сон. Я часто бачила ось такі кругленькі акваріуми і вирішила зробити під цю тему. Було дуже незручно промальовувати такі маленькі обличчя, і я встигла перемалювати все в діджиталі. Там буде не одна робота, бо якраз за тиждень до початку цього челенджу мені почало подобатися малювання на телефоні, тому на цьому інктобері попрактикувалася в діджиталі. Ось тут фото. Друга робота також в діджиталі. Вона вийшла дуже схожою на першу. Я думаю, це найкращі роботи за весь місяць. Під кінець відео можете написати, які сподобалися найбільше вам. В третій день я вже зрозуміла, що
Не можу намалювати щось грандіозне.
і ввечері просто зробила ось такий невеличкий пейзажик. Тема була шлях або стежка. Намальовано дуже просто. Тут ще зроблені якісь акценти на листочках і дівчинці.
Загалом просто намагалася зробити хоч щось.
В цей день у мене аж дві роботи. Тема ухилятися. Спочатку я намалювала цю дівчинку. Ідея мені сподобалася, але виконання не дуже. Далі перемалювала цю. Тут мені набагато більше подобається, як я пофарбувала, але обличчя я навіть не знаю. Вони дуже різні вийшли. Мабуть, оце все-таки краще. Я на цій зупинилася, але це також непогано, хоча вони не є моїми фаворитами. День п'ятий. Тема карта. Малювала також ввечері.
Іначе не було нічого складного, та мені взагалі не приходили ідеї. Тому я звернулася до улюбленого Гаррі Поттеру, якого вже знаю на пам'ять, і за півгодини відтворила кадр із фільму.
Це дівчинка.
З короною, яка і є темою дня, бо вона наче золота. Малюнок виконаний ручкою. Найважчим тут було зробити відображення в дзеркалі, але мені здається, я впоралася.
Наступного дня була тема капати. По фону можна зрозуміти, що цей малюнок в діджиталі вийшов трохи дивним. Тут можна було намалювати взагалі по-іншому. Але ось так. Наступні три роботи розмістилися на аркуші мого скетчбуку. Перша з цих робіт – жабка, якраз була така тема. Після цього песики, які стрибають і намагаються вловити метелика. Щось мене трошки потягнуло на тваринок, але наступною темою була удача, і я намалювала колесо удачі, колесо фортуни. Ось таке воно вийшло.
Одинадцятого дня тема прогулюватися, мандрувати. В мене намальована дівчинка, яка сидить на машині, навколо неї зорі, можливо, зорепад. Тобто це можна пов'язати з якоюсь подорожжю.
Є в мене тут така закладка, і це дванадцятий день. Він окремо.
Бо в тему дванадцятого дня я зробила кольорову роботу. Справді, малювати стільки однотонних робіт не зовсім для мене, тому це гостра страва, намальована гуашшю. Мені здається, вона класна, і я не помилилася, роблячи її саме кольоровою.
Далі підуть скетчі, над якими я не сильно заморочувалася. Ось, наприклад, схід, зростання, підніматися. Я зробила дракончика, який перший раз піднімається в небо. Зверху його мама. Я думаю, це підходить, бо тут наче і його зростання, і щось в цьому дусі. Спробувала малювати драконів, трошки поштрихувала, і на цьому все.
Чотирнадцята робота, і вона знову в діджиталі. Це замок, це просто замок, ну, Хогвартс, окей. Я просто взяла його референс. І тут я намагалася робити більш-менш рівні лінії і штрихи, щоб на інших роботах це було б хоча б не так криво. Сподіваюся, у мене більш-менш вийшло.
Тема п'ятнадцять. Кинджал. Я вирішила зобразити це у вигляді сережки.
І як я вже казала, дуже прості скетчі, але знаєте, мені навіть подобається така техніка гуашшю, це не так погано виглядає.
Шістна... Ой, шістнадцятий ангел.
Чомусь дуже сумний. Насправді цей референс я знайшла ще за два чи три дні до інктоберу.
І здавалося дуже гарною ідеєю, а зараз це дуже дивно. Ну, крила гарні вийшли. Ну, звичайно ж, після ангела у нас іде демон. Тут був дуже гарний скетч. Треба було залишити простим олівцем.
Сідло. Я обожнюю коней, трошечки прикро, що не зробила чогось більш гарного, Бо це була чудова тема, де можна зобразити гарного коня, але треба так, щоб було видно і сідло. Це виявилося занадто складно. Далеко йти не треба, ось наступна тема. Пухкий. Це дуже мила свинка. Вона така маленька, пухкенька, їсть спагетті. Наступною темою був іній, мороз і все таке. У мене вийшла якась новорічна зимня ілюстрація, але ж якщо є сніг, то і мороз також. Можливо, це не зовсім те, що треба було, та, думаю, також підходить. Ланцюги. Така гарна тема, що дуже захотілося залишитись на ній. Я не знаю чому. На це витратила півтора дні. Малювала аквареллю. Так мені подобається. Але чому не можна було обрати тему веселіше, я не знаю. Ну, взагалі гарно. Це також мій фаворит.
двадцять другою темою було дряпати, колючі, щось таке. І тут мені подобається контраст, тобто не просто контури чи палітра сірих кольорів, як це було в попередніх роботах, а от мені здається, саме так треба було малювати з самого початку. двадцять третього дня я мала намалювати щось неземне, небесне, типу такого. Тому це допитлива фея, яка з місяця кудись дивиться. Можливо, їй цікаво спостерігати за життям людей, щось в цьому дусі. Я вже супер деталізовані історії не складала, але, думаю, ви зрозуміли. Вона гарна, але це знову якісь контури і пустий лист. Повернемося на сторіночку назад, і це знову тварина, цього разу лисичка. Пояснюю, треба було намалювати мілину, ще це слово можна перекласти як неглибокий. Думаю, на малюнку вже все зрозуміло. Водойма дуже мілка, бо ця вода покриває тільки низ ніг або ж лап. Небезпека, небезпечний. Звичайно, лазити по деревах небезпечно, але чому я обрала саме це, чесно, не можу сказати, тому давайте далі. twenty-six day. My English is very well. Але тема видаляти, забирати. На цьому малюнку спочатку треба було зобразити, як дівчина змиває макіяж, тобто видаляє його.
І хотіла зробити акцент на обличчі, взагалі на шкірі, та зараз дивлюся, цього майже непомітно. В цьому челенджі я малювала стільки звірів, що навіть зробила тему про звіра, але цього разу хижак для якоїсь різноманітності. Ми дійшли до двадцять восьмого дня і тема блиск або мерехтіння. Ця дівчинка трохи пов'язана із шостим днем, бо тут також корона і навіть схоже обличчя, чи то мені здається. Задумка досить проста, це маленька принцеса, якій одягають корону і виходить блиск у неї в очах і на короні.
двадцять дев'ятий день масивний. Я подумала намалювати велику рибу десь в океані, але потім вирішила звернутися до акваріуму, як і в першій темі, і ще додала маленького хлопчика, щоб наче між ними був контраст розміру. Поспішати. Думаю, тут і пояснювати не треба. От я, наприклад, літати ще не навчилась, тому це однозначно я кожного дня. Останній фінішний день мав бути просто шедевральним. Я вирішила зробити кольорову роботу, і темою був вогонь. Мені прийшло багато ідей, як стилізувати, але я зупинилася на хуманізації,
А гуманізація – це уподіблення людині та наділення людськими якостями тварин, предметів, міфологічних створінь тощо. Хвилинка Вікіпедії закінчена.
тобто перетворенні вогню на дівчинку. Та було намальовано на швидку руку і трошки намагалася промалювати, але оцей фон, який, я думала, підійде, і взагалі сукня, хотілося б зробити зовсім не так. Що ж, підведемо підсумки. Виявилося, що всього вісім робіт намальовані в діджитал, вісім на окремих аркушах і аж п'ятнадцять в скетчбуці. Мені здавалося, в останньому набагато менше. Я вважаю, що цілком справилася з цим челенджем, хоч в Instagram весь колаж був опублікований на декілька днів пізніше, але я хоча б все доробила. До речі, в Instagram я з'являюся частіше, і там набагато більше робіт, також є скетчі в сторіс, тому посиланнячко під відео. Щодо вражень, мені подобаються такі челенджі, і хоч саме від малюнків я задоволена не на сто відсотків, в будь-якому разі я трохи потренувалася, заповнила сторінки скетчбуку, і роблячи цей огляд, я розумію, що все-таки зробила немало за місяць. Є навіть досить непогані роботи. Планую брати участь в наступному році, можливо, краще підготуватися, виділити окремий невеличкий скетчбук, щоб все було в одному місці. Я намагалася зробити цей огляд більш-менш детальним, але не занадто довгим, і якщо ви додивилися до цього моменту, я безмежно вдячна. Всіх чекаю в коментарях, а я пішла знімати і монтувати нове відео. Bye-bye!